Слава Україні! Ви на каналі Вишивка без заборон та забобонів. З вами я, Oksana Vishnevska. Підсумуємо розмову про поділ жіночої сорочки, підведемо підсумки цього навчання і доведемо то до логічного завершення. Значить, дивіться, я показувала в частині третій, що ми вирізуємо і обшиваємо. Це, власне, так, як простіше зробити на практиці. Але так як вчать книжки, я їх теж відкривала і читала, можливо, це когось здивує, то ми обшиваємо і потім вирізуємо. От, в принципі, в більшості літератури по вирізуванню говориться взагалі про те, що ми відшиваємо весь виріб і вирізуємо в кінці. От, тобто, як робити вам і як вам зручніше, маєте вирішити ви, як вам зручніше, як вам більше підходить. Я вам показала, як вчили мене, як роблю я. І я вам показала, ось зараз в мене вишите повністю, але не вирізане, як, власне, говорить книжка. От, відповідно, вам вирішити, як вам зручніше зробити. Чи ви спочатку виріжете серединку і обшиєте, чи ви вишиєте все і виріжете в кінці. По суті, мало чим буде відрізнятись кінцевий результат. От, за одним, що не вирізане, то у вас більше часу є побавитися, десь навіть, ну, є можливість технічна, якщо якийсь стібок вам не дуже до вподоби, повернутися голочкою назад, виколоти назад, так як ви вколюєте в дірочки, повернення назад є абсолютно нескладним, якщо це робити відразу, зробивши один-два стібка, вернутися назад, я вже показувала на практиці в своїх відео, що я так роблю, і це нічого кримінального тут немає. Налажати і випорювати, да, це <laughs> нічого доброго, бо псується і тканина, і фактично на нуль ви помножили нитку. А повернутися на стібок на 2 назад, нічого тут такого немає. І навіть найдосвідченіша майстриня, най-най-най-най високооплачуваніша, повірте, ну, в усіх буває таке, не помиляється той, хто нічого не робить. Тому пильнувати свій виріб і бути уважним потрібно. Якщо ви щось зробили не так, то не вирізане, вам буде легше повернутися на стібок на 2 назад. От, відповідно, так само набагато простіше зробити весь виріб і потім вирізати. От, я вас закликаю обов'язково спробувати, навіть якщо ця техніка вам не зайде, якщо вона не ваша, то ви будете мати уявлення, як, що, до чого, будете мати мінімальний навик, і, можливо, з часом техніка вам зайде. В Відео суцільному, яке я викладу в понеділок-вівторок, мабуть, що я покажу вам весь відшив від А до Я. От, і безпосередньо викладу туди картинки, як на базі цього подолу, які варіанти сорочок ми можемо скласти, користуючись от зовсім цією невеличкою кількістю можливостей, зовсім цією простою лічильною гладдю, зовсім-зовсім простою, і зовсім простим цим вирізуванням, як це ми можемо скомпонувати, які варіанти в нас виходять доступні, що ми можемо зробити, як ми можемо прикрасити рукави. Я навмисне не показую рукавів від цієї сорочки в оригіналі, бо наголошую, я категорично проти відшивів. Якісь елементи позичити, якісь елементи повторити – так. Повторити, в принципі, щоб зрозуміти техніку, так. Але ви мусите привчатися до того, от мене так вчили, і я наполягаю на цьому, що це правильно, що це розумно, і вчу так вас, що ви маєте працювати головою, ви маєте фантазувати, ви маєте використовувати свої знання і вміння для того, щоб, відповідно, створювати абсолютно своє. От. Зберігати спадщину в плані узорів, зберігати спадщину в плані, може, повшиття автентичності. Знову ж таки, дивіться, переважна більшість майстринь, здатних і спроможних зробити гарні шедеври, от, говорять, наголошують на тому факті, що зшивання сорочки руками – це часто більша робота по часу, аніж її вишиття. От, і хоч по автентичному крою, хоч по сучасному крою, якщо не користуватися сучасними швейними машинами, шити це вручну, це неабияка праця. От, враховуючи той факт, що популярна вишивка машинна, популярна машинна шивка, машинна вишивка, от, що, ну, в принципі, це нормально, тому що часи змінюються, ми йдемо вперед. І це різні сегменти ринка. Одному підходить оце штучне, де невідомо, чий то дизайн, чи він з когось, чи він в когось взагалі поцуплений, змародерений, чи то робилося безпосередньо дизайнером, який створював ту річ, і є машинна вишивка, і це одна ціна. От, знову ж таки, машинна вишивка, там досить широкий діапазон, одна якісна, і це одна ціна, а інша через пень колоду і хвостиком у воду – це інша ціна.
От. І є повністю ручна робота, де це майстерність, де це якісні матеріали, де це від А до Я ручна робота, і це геть інша ціна, де це людина взяла і доклалася до створення, до дизайну, до всього. От, то це різні речі, і те, і інше має право бути. І, в принципі, має бути вибір. Вибір був завжди. От, знову таки, хто не міг зробити якісно, замовляв раніше, але для цього треба було вміти щось інше робити якісно, аби мати змогу замовляти. От, ну, то окрема історія. Про що я вам хочу сказати? Передивіться відео частина 3, там, де вирізування відразу і потім обметка. Ось я вам показую, що тут обметка зроблена так само, тільки без вирізування, просто ці 3 на 3 нитки лишені, їх можна вирізати потім. От. І я вам покажу, що з цієї мізерної бази можна зробити гарні сорочки. Ці картинки я вам викладу в обкладинки. От, або дам посилання, де подивитися. І так, і так, я думаю, має бути зрозуміло і доступно. На цьому наразі дякую за увагу. Не забувайте, що ваші лайки, ваші перепости, ваші коментарі фактично є взаємодією з відео. І фактично ваші коментарі і ваші лайки надають змісту існування цього відео. Тобто, щоб якомога більше людей його побачило, воно має мати взаємодію. Якщо є взаємодія, значить я не даремно працювала, значить я до вас щось донесла, значить вам то дійсно зайшло, сподобалось, цікаво. От. Або, можливо, не зайшло і не сподобалось, і не цікаво, але ви вважаєте, що має право існувати. От. Тобто, якщо ви лайкаєте, коментуєте і перепощуєте, я вам за це дуже дякую. От, тоді, значить, я не наманяю, не марно роблю то, що я роблю. Дякую, на все добре. Лишайтесь при гарному здоров'ї, зберігайте гарний настрій і спокій. Все буде Україна!